Щедрих, щедрівочко, прилетіла, ластівочка стала за віще господаря ви, гут, та, ти, господарю, Ще вибухнети, господаря, господарю, подивися та, на кожару, там овечки та, покотилися, та, янички народились, тебе не гореть, хороший мати мій хороше, тебе товар весь хороший а тимір хороший, де живе жінка, чорного горя роба, мощі роші та тебе жінка, чорна мрава, щедрик, щедрик, щедривачка, прилетіла стівачка, Стала собі щебетати, Господаря, випитати, шиди, господарю, подивися на кошару, Мов бички покотилися, я народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку раши, тебе того рибець, хороший, будеш мати, мірку раши, те же жінка, що можеш Хоч не гроші до молого, тебе, жінка, не Ще